Я невимовно радий, що ми сьогодні зібрались в цьому історичному залі, це раз. І два, що ми, не побоюсь цього слова, набрали сміливості говорити в цей буремний час, здавалось би, про такі непопулярні речі, як національна демократія. Хоча багато хто повинен в Україні усвідомлювати, що це те вічне, що тримає нас, завдяки чому ми існуємо. Тому що, можливо, в інших політичних силах сьогодні більш популярно говорити, хто буде майбутнім кандидатом в президенти, чи буде єдиний кандидат в президенти. А те, що ми говоримо про оці вічні речі, це я вважаю дуже правильно. Дуже правильно з якої причини? Тому що, ну, знаєте, якщо от взяти і порівняти таку просту річ, чи може людина вистригати з дерев'яшки олівець, не уявляючи, яким повинен бути олівець? Якщо ви візьмете просто дерев'яшку і ніж і будете стригати, ну, може вам вдасться і ви випадково вистругаєте олівець. Але для того, щоб його вистригати, треба уявити, яким повинен бути олівець. Ну чому хтось вважає, що для будівництва держави не потрібно хоча б уяву мати про те, якою повинна бути держава? Мені здається, що більше 20 років в Україні будують Україну, не уявляючи, якою вона повинна бути. І те, що ми почали отак ґрунтовно і науково говорити на цю тему, я вважаю, що це правильно. Тому що навіть Платон колись сказав, що для того, щоб зробити найпростіше, потрібно хоча б приблизно уявляти собі, як ми це робимо. Ну і щоб говорити далі трошки детальніше про демократію і про національну демократію, хотілося б озирнутися навколо і визначити, що ми маємо сьогодні. Що ми маємо сьогодні, особливо на місцях? Ну так, тепер замість обкому партії є облдержадміністрація, замість райкому партії є райдержадміністрація. Але скажіть, будь ласка, яку державну політику втілює влада на місцях? Ніякої. Ніякої, тому що колись ще на перших роках незалежності України там засідали ті самі нам ненависні комуняки. Потім, коли Кучма вирішив обратись на другий термін, він зробив все, щоб вичистити комуняцьку ідеологію з цих будинків. Але туди не прийшло нового духу, не прийшло нової думки, нічого туди нового не прийшло. Окрім того, якщо раніше там сиділи викоханці партійної школи, то тепер хто туди приходить? Безідейні діти тих самих колишніх комуністів або підприємці. Сьогодні вже говорилось, що, на жаль, ідеологічно зорієнтовані люди, справжні українці, вони не мають доступу до державної влади. Вони сьогодні змушені заробляти на себе приватним бізнесом, а підприємливі люди потрапляють в бізнесові структури. І як ви думаєте, патріотами чого вони являються там в державних структурах? Та, звісно, свої кишені. Це зрозуміло всім.
До чого я все це говорю? Що у нас в Україні українська влада не має жодної ідеології, особливо національно-демократичної. Яка у них є, ну і не ідеологія, а мета, скажімо так, щоб на момент виборів подобатися українцям. Що вони з цією метою роблять? Продовжують ту ж саму стару радянську систему, заграючи з виборцями так званими. Тобто оця практика «проголосуй за мене, я тебе обдарую, я тебе нагодую, я тебе забезпечу, я тобі пенсію збільшу, я тебе вчителю зарплату збільшу». Вона дійсно на багатьох українців діє. Тому що сьогодні дійсно серед українців непопулярна тема ідеології, ідеї. І навіть коли ти, ну я як особистий кандидат, балотуєшся, перше, що питають виборці, а що ти нам зробиш? Коли ти їм говориш, що ми вам не дамо в кишеню нічого, а ми змінимо систему в державі так, що ви самі зможете про себе подбати, їм це вже не цікаво. На жаль, що всі ці роки незалежності це поняття девальвувалося. Я ж говорю, і дуже важливо, що ми повертаємось до цього питання. Тому що від того, якою буде ідеологія державної влади, буде залежати, чи буде існувати в цій владі національна демократія, чи не буде. Ну я взагалі, тут переді мною виступали, говорили про четверту владу, я взагалі на цьому етапі політичного життя України забув про те, що у нас є якісь влади. У нас взагалі є при владі один, мабуть, клан родинний і все. Інших влад немає. І цей родинний клан підбирає на державні посади людей по, ну хай це грубо звучить, але по халуйському принципу. Ти служиш мені, значить ти мені потрібен. Ти не служиш мені, значить ти мені не потрібен. А говорити у владі про служіння українському народові, національним інтересам взагалі стало непопулярним. Чому? Та тому що самі українці досить вузько сприймають поняття демократії, не говорячи вже про національну демократію. Для них поняття демократія – це можливість виборів. Ну те, що у нас виборів вільних нема, це для всіх факт. Але навіть самої ознаки виборів недостатньо. Мало просто делегувати на певний термін людям у владі повноваження і сидіти і спостерігати, як вони колись нам щось повернуть в вигляді соціальних пільг, гарантій. Громадянин України повинен бути нами, я так думаю, вихований в такий спосіб, щоб він щоденно, щохвилинно частину свого вільного часу приділяв суспільно-громадській діяльності. В інший спосіб ми ситуацію докорінно в державі не змінимо. Поки кожен українець не буде відчувати, що він, голосуючи за кандидата або делегуючи на певну представницьку посаду органу місцевого самоврядування, або сплачуючи податки, не має права піти, взяти за руку цього представника і спитати, що ти робиш за мої гроші, нічого не зміниться. Я є свідком того, коли Буквально в цьому році мені державний службовець, який існує за мої податки, сказав мені, що він взагалі не бачить перспективи України в майбутньому і бачить Херсонщину як тимчасове явище в складі України. Мене це шокувало настільки, і ви уявляєте, він існує за мої кошти, за кошти платників податків. І мало хто з українців готовий сьогодні піднятися і сказати: я не згоден, що ця влада за мої гроші мене грабує. Тому що, на жаль, сьогодні українцям прищеплюють ту думку, що влада нас сьогодні облагоденствує, що вона нас годує, що вона нас вчить і дає нам право працювати в цій країні. Якщо ми сьогодні будемо говорити взагалі про демократію ще, то треба уявити собі, що демократія має на меті делегування права владним інституціям унормовувати через закони, укази, розпорядження, через інші нормативні документи суспільно-правові відносини, які вже склалися в суспільстві в процесі фінансово-господарської суспільної діяльності. Оце ознака демократії. Сьогодні цей знов-таки клан зверху нав'язує всій Україні документи, якими вони намагаються під себе побудувати нові суспільно-політичні відносини в державі. Це не є ознака демократії, це ознака тоталітарного режиму. Тому, на жаль, дійсно у нас в тих інституціях, які повинні впроваджувати державну політику, національної демократії, на жаль, не пахне. Національна демократія дійсно існує сьогодні в таких політичних силах, як ми, в громадських рухах. І наше завдання зробити все, щоб ідея стала популярнішою, ніж ті $100, які сьогодні отримують люди за потрібний результат голосування. Я думаю, що сьогодні наше завдання дійсно уподобатись тим же ж, як сьогодні говорили, там, Шевченкам, Франку, Лесі Українки, тобто людям, які несли в масу цю світлу думку. Тому що без прищеплення українцям у цього світлого, у цього ідейного, я не вірю в те, що ми щось змінимо. Тому що якщо ми цього не зробимо, знов-таки нам будуть нав'язувати економічні моделі, які не вписуються під нашу національну демократію, або справжню політичну дискусію замінять на розмову, кого ми підтримуємо в наступних президентських виборах, що для нас є несприйнятним. Тому, ще раз говорячи про те, що цей документ вкрай важливий, вважаю, що оце перше навіть речення, яке тут є, людина не засіб, а ціль розвитку людства, вже демонструє, що ми є тою політичною силою, яка вважає, що ми будемо робити все це для українців, по-українськи і з українцями. Тому що ми не Радянський Союз, де основними досягненнями країни вважалось валовий внутрішній дохід, кількість койко-ліжок і кількість надрукованих підручників в школі. От шалений результат. Але від цього українці в цьому Радянському Союзі краще жити не стали. Друге.
Як ми повинні це робити? По-українськи, тому що дійсно Україна – це нація з величезним українським корінням. У нас є своя ментальність, у нас свої є звичаї, у нас є свої внутрішні стержні, які не знищила ані царська Росія, ані Радянський Союз. І третє, <clears throat> хто буде основним втілювачем цієї програми? Знову-таки, українці. Ми ж не привеземо сюди марсіан, не росіяни нам цього подарунку не зроблять. Тому нам лишається засукати рукава, брати цю програму дій і працювати з українцями так, щоб в найближчі часи ця програма стала основою для діяльності української влади. Слава Україні!